Усім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про ось таку красиву границю. На перший погляд вона може здаватися досить складною та нецікавою, але повірте, коли ви дізнаєтесь, чому вона дорівнює, вас це дуже здивує. Давайте поговоримо про те, як вона влаштована. По-перше, це повторна границя. Повторна границя – це коли дві границі йдуть одна за одною. І спочатку ми прямуємо число n до нескінченності, а потім число m до нескінченності. Існує також подвійна границя, коли ці два числа прямують кудись одночасно, але в даному випадку все простіше, у нас границя повторна. Щодо виразу, який стоїть після границі, це косинус до степеня 2n. Тобто n, якщо n прямує до нескінченності, це нескінченно велике, але парне число. Далі, аргумент косинусу – це m факторіал помножити на π помножити на x. Ну, для тих, хто підзабув, нагадаю. M факторіал – це просто добуток усіх чисел цілих, які до числа m. Наприклад, 3 факторіал – це буде 1 на 2 на 3, це буде 6. Так? Це ось такий добуток. Π, всі знають, що таке, і число x – це буде параметр. Це буде, він не входить в жодний із лімітів, так? Тому це деяке число, яке ми вибираємо, і залежно від цього числа отримуємо результат. Тобто, насправді, ці дві границі є функцією від x, тому я так тут і написав. Що ж, тепер приступаємо до знаходження. Щоб це зробити, нам потрібно розглянути два випадки. Випадок номер 1. Коли х у нас є число раціональне. Що таке раціональне число? Раціональне число – це будь-яке число, яке можна представити у вигляді звичайного дробу а поділити на b, де число а є цілим, а число b є натуральним. Так. Тобто а це можуть бути і від'ємні числа, і 0, а b це тільки 1, 2, 3, 4 і так далі. Розглянемо кілька прикладів раціональних чисел, щоб розуміти, про що йде мова. Наприклад, будь-яке натуральне число є раціональним, тому що, наприклад, 5 це 5 поділити на 1. Так? Число мінус 1,5 також є раціональним, це просто мінус 3 поділити на 2. Число 1 і 3 в періоді, тобто 3, 3, 3 і так далі, також є раціональним, бо це 4 третіх. Тобто навіть ось такі нескінченні, але періодичні десяткові дроби можуть бути раціональними числами. А, наприклад, ірраціональними є числа π, є число Ейлера e, є число корінь з 2. Вони можуть бути записані через десятковий дріб тільки наближено, так? Наприклад, корінь з 2 це 41 і так далі. І тут немає жодної закономірності. Це нескінченний неперіодичний десятковий дріб. Ось коли ми це з вами зрозуміли, розглядаємо перший випадок, коли х все-таки раціональне число.
Якщо воно раціональне, його можна представити у вигляді дробу. Давайте ж це представлення у вигляді дробу запишемо ось сюди. І порахуємо, чому це буде дорівнювати. M факторіал помножити на π, помножити на a поділити на b. Далі я розпишу m факторіал за означенням, тобто 1 на 2, на 3 і так далі. І оскільки m у нас прямує до нескінченності, тобто воно нескінченне велике, то рано чи пізно, ось у цьому представленні, нам зустрінеться число b, яким би великим воно не було. І піде далі, і до числа m. Тепер залишилося помножити на π, помножити на a і все це поділити на b. Тепер на b можна, звичайно, скоротити. І давайте тепер запишемо те, що залишилося в наступному вигляді. Це буде 1 на 2 на 3 і так далі до числа, яке йде перед b, тобто b-1. Далі число, яке йде після b, бо b скоротилось, так? І так далі до числа m. Далі помножити на a, помножити на π. Ось. Чому я тут поставив дужки? Тому що давайте розглянемо ось це число, яке в дужках. Ну, зрозуміло, що всі ці числа є натуральними, а число а є цілим. Отже, якщо їх перемножити, то результат завжди буде ціле число, яке я позначу буквою n велике. І ми маємо, що аргумент нашого косинусу має вигляд ціле число помножити на π. Але якщо подивитись на одиничне коло, да, яке визначає значення косинуса і синуса, то от такі точки n помножити на π – це оці дві. Правий край і лівий край. Ну, це n – це просто кількість півобертів. Якщо вона ціла, то ми на цілу кількість півобертів так опинимося або тут, або тут. Косинуси в цих точках дорівнюють відповідно мінус 1 та 1. Але у нас степінь, пам'ятаєте, парна. Отже, мінус 1 та 1 в парній степені будуть давати 1. Тому наш косинус насправді просто буде дорівнювати одиниця, але ще до степеня n. І n прямує до нескінченності. Проте одиниця в будь-якому степені, навіть нескінченність, буде дорівнювати одиниця. Нескінченну кількість разів помножити на себе одиницю буде все одно одиниця. Таким чином, в першому випадку, коли х є числом раціональним, ми отримали, що значення цього ліміту буде просто одиниця для будь-якого раціонального числа. Добре, але нам потрібно розглянути всі значення х, а х також може бути ірраціональним.
Тому це буде наш другий випадок, коли х це ірраціональне число. Логіка тут досить схожа. Значить, я запишу х, давайте так, другий випадок, х, число ірраціональне. Ірраціональне число записується ось так. Дійсне число, тобто будь-яке без раціональних чисел. Всі інші це є ірраціональне. Якщо воно є ірраціональне, то ось цей аргумент перепишеться в наступному вигляді. M факторіал помножити на x, знов таки візьму це в дужки, помножити на π. Оскільки m факторіал число ціле, це добуток натуральних чисел, це навіть число натуральне, помножити його на x, тобто на ірраціональне число, у будь-якому випадку буде також ірраціональним числом. Якщо ми ірраціональне число множимо на π, то це ніколи не буде на нашому одиничному колі, це ніколи не буде одна із цих точок, бо ці точки визначають цілу кількість півобертів, а ми робимо не цілу кількість, бо це число не ціле. Так? Це буде якась точка тут, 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 десь на колі, або тут і так далі. Головне, що це не буде одна із цих двох точок, крайніх. Але що ми знаємо про косинус? Те, що якщо виключити ці дві точки, то косинус насправді лежить в межах від мінус одиниці до одиниці. Так? Якщо не виключати ці точки, тут можна поставити знаки ще дорівнює, але ми ж їх виключаємо. Тому косинус затиснутий в цьому інтервалі. Більше того, він підноситься в парну степінь. Отже, він не може бути від'ємним. Тоді він затиснутий в інтервалі від 0 до одиниці. Але якщо це число від 0 до одиниці підноситься до степеня n, при тому, що n прямує до нескінченності, чому це буде дорівнювати? Це буде дорівнювати нулю. Тому що кожен раз, коли ми множимо це число само на себе, воно зменшується. І так до нуля. Ну, наприклад, давайте простенький приклад. Якщо косинус дорівнює 0,5, так? Ми перемножаємо скільки завгодно разів. Так? Наприклад, 0,5 на 0,5 це буде 0,25. Потім, якщо ще раз на 0,5, це вже буде 0,125. Зменшилось. Якщо ще на 0,5, це буде 0,0625 і так далі. І якщо дуже-дуже-дуже багато разів перемножити нескінченну кількість, так? Бо в степені нескінченності, це буде 0. То границі є 0. І що ж ми отримали? Що якщо х ірраціональне, то відповідь буде 0. Давайте ще раз запишемо обережно те, що ми з вами отримали після двох цих випадків.
Значить, наша функція f від x приймає два різні значення. Тільки два. Вона приймає значення одиниця, якщо x є раціональне число, і 0, якщо воно є ірраціональне число. Так? Але цей вираз повинен вам нагадувати деяку функцію, яку вивчають іще в школі. І вона називається функція Діріхле. Проте функція Діріхле в класичному випадку задається словами. Тобто вона звучить так. Вона дорівнює нулю, якщо число ірраціональне, і вона дорівнює одиниці, якщо число раціональне. Це як індикатор раціональності числа. Проте, виявляється, існує строгий математичний вираз, який має такі самі властивості, який, можна сказати, еквівалентний цій функції. І я вважаю, що це досить цікаво і неочевидно. Якщо ви так само вважаєте, будь ласка, напишіть про це в коментарях, обов'язково залишайте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення і до наступного разу.